Плани повномасштабної агресії Р Ф проти України існували давно. Єльцинський план, розробку якого почали відразу після підписання двостороннього договору між Російською Федерацією і Україною, це був лише початок цих планів. Втрата російських військ оцінювалась в двадцять п'ять-тридцять тисяч військовослужбовців. Але Путін вичікував і спостерігав понад два роки за розвитком ситуації в Україні. І що ж він побачив? З початку війни Зеленський істерично вимагає від Заходу артилерії, протикорабельних ракет, систем П П О і систем залпового вогню. Розглядаючи питання і причини повномасштабної агресії Російської Федерації проти України, не треба плутати наявність планів і наявність політичного рішення щодо їх реалізації. Планування реагування на загрози – основа діяльності штабів Збройних сил у мирний період, та планування заходів і їх реалізація – це різні речі. Питання реалізації планів – це завжди питання політичного рішення, відповідного політичного керівництва, яке приймається не тільки у відповідності з наявними військовими можливостями, а й у відповідності з політичними цілями таких дій. У С Ш А, припустимо, існували і існують плани превентивного удару по С Р С Р і Російській Федерації з метою ліквідації можливостей ядерного удару. Плани повномасштабної агресії Р Ф проти України існували давно. Єльцинський план, розробку якого почали відразу після підписання двостороннього договору між Російською Федерацією і Україною, це був лише початок цих планів. Перший план повномасштабної агресії проти України був готовий ще у серпні-вересні двадцятого року. Він передбачав скоординовану атаку з Донбаського напрямку, захоплення Маріуполя, вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей і створення сухопутного коридору вздовж лінії Чорного моря до Криму. В цьому плані передбачалося залучення ста шістдесяти тисяч військовослужбовців Збройних сил Р Ф. Термін реалізації тридцять днів. Для перевірки використовувалася система комп'ютерного моделювання і командно-штабні навчання системи «Спектр». Комп'ютерне моделювання і командно-штабні навчання дали негативний результат щодо можливостей досягнення поставлених завдань. Друга версія плану Генерального штабу Збройних сил Р Ф була розроблена через рік і передбачала постадійне залучення вже двохсот двадцяти п'яти тисяч військовослужбовців Збройних сил Р Ф з можливим оголошенням загальної мобілізації і передбачала використання стратегічної авіації і наявних резервів високоточної ракетної зброї з нанесенням ракетних ударів по всій території України для враження об'єктів критичної інфраструктури. Цей план передбачав скоординовану атаку вже з Кримського та Донбаського напрямку одночасно, захоплення Маріуполя, Одеси і створення сухопутного коридору вздовж лінії Чорного моря до Придністров'я.
Термін реалізації сорок п'ять днів. Комп'ютерне моделювання і командно-штабні навчання дали позитивний результат щодо можливостей досягнення поставлених завдань. Втрата російських військ оцінювалась в двадцять п'ять-тридцять тисяч військовослужбовців. В обох цих планах існує два важливих моменти. По-перше, в них не передбачалося захоплення Києва, і, по-друге, не передбачалось використання території Білорусі в якості плацдарму для наступу і атак. І все ж основою для прийнятого вищим керівництвом Р Ф політичного рішення про початок бойових дій проти України став новий план, розроблений вже в листопаді двадцять першого року головним аналітичним управлінням Еф Ес Бе Російської Федерації та управлінням спеціального призначення Служби безпеки президента Р Ф та Федеральної служби охорони Росії. Цей план вже передбачав активне використання території Білорусі як плацдарму для агресії і нанесення удару із захопленням Києва та нейтралізації вищого політично-військового керівництва України шляхом локальної спецоперації. За реалізацію цього плану виступив також міністр оборони Р Ф Шойгу. Для реалізації його повинні були використані, крім загальновійськових, також і спецпідрозділи Збройних сил Р Ф, розміщені в Білорусі ще в двадцятому році в рамках оперативно-штабних навчань «Казино». Проти реалізації цього плану активно виступав Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації, який вказував на недостовірну оцінку в цьому плані можливостей українського Пе Пе О і морально-психологічного стану Збройних сил України. Чому ж політичне рішення про розгортання повномасштабної агресії проти України Путін ухвалив у двадцять другому році, а не в чотирнадцятому, наприклад? Аби зрозуміти це, треба розуміти психологію Путіна. Путін, який править у Росії десятки років і визначає всі її дії самостійно і на власний розсуд, оцінює будь-яку державу за рівнем її керівництва. Примітивний імперський принцип – сильний володар – сильна держава. У такій системі оцінок немає місця поняттям суспільство, громадська точка зору. Існує лише народ як адміністративна сукупність жителів країни, які зобов'язані підтримувати свого правителя. Наприкінці дев'ятнадцятого року Путіну здалося, що його маніакальне бажання знищити українську незалежність нарешті отримало шанс на реалізацію. Шляхом демократичних виборів до влади в Україні прийшов Володимир Зеленський. З погляду Путіна ніхто. Дешевий комедіант з комедійного шоу, який у своїй передвиборчій кампанії вже обіцяв за рік встановити мир на Донбасі. Путіну, звісно, не потрібен був мир на Донбасі, не потрібен був Донбас. Путіну була потрібна вся Україна. Але Путін вичікував і спостерігав понад два роки за розвитком ситуації в Україні. І що ж він побачив?
Він побачив політичну поступливість людини, яка не розуміла наслідків цієї поступливості. Варто згадати передачу Росії Володимира Цемаха, одного з ключових свідків у справі збитого Боїнга, всупереч Конституції здоровому глузду, а також замовчування кричущих фактів військових і гуманітарних злочинів на території Донбасу. Режим Зеленского как-то странно молчит по вопросу возвращения будущим представителям территориальных громад тела украинского воина Романа Беспалова со следами чудовищных пыток и вырезанными внутренними органами. Також відіграла роль оцінка Путіним української безвідповідальної та пустої дипломатії, дилетантське нерозуміння ситуації, згода на створення сірих зон, що їх негайно займали війська Р Ф. Усе це на тлі дикої корупції, яка буквально пронизала владні структури України. І все ж головне для Путіна було інше – розуміння того, що Зеленський не здатен ухвалювати будь-які рішення вчасно і, відповідно, вчасно реагувати. Для бліцкригу, що його планував Путін, ідеальні умови. Але Путін вирішив підстрахуватися. Головною загадкою українсько-російської війни двадцять другого року є питання, яким чином підрозділи Збройних сил Р Ф потрапили на південь України з Криму, що створило критичну ситуацію напівоточення держави, падіння Маріуполя та блокаду Чорноморського узбережжя. Протягом сімнадцятого початку дев'ятнадцятого років навколо Чонгарського проходу з Криму створено цілу мережу інженерно-технічних засобів, що фактично унеможливлювали несанкціонований вихід з Криму на територію України. Масштаби цього всього були вражаючі. Багатошарові мінні поля, фугаси особливої потужності і особлива система комунікацій робили неможливим їх подолання звичайними військово-інженерними засобами. Крім того, цей район був прикритий окремою системою П П О і ракетно-артилерійськими підрозділами. Подолати весь цей комплекс оборонних споруд у прийнятний оперативний час було просто неможливо, а жодної морської десантної операції росіяни так і не змогли провести протягом усієї війни. І питання вирішено просто. Буквально перше, що зробив обраний на хвилі інфантильного пацифізму уставших від війни глядачів кварталу президент Зеленський, це демонтаж Чонгарської зони оборони під виглядом будівництва внутрішньомайданчикової дороги та благоустрій території, сервісна та режимна зона, реконструкція автодороги, режимна зона та об'єкту будівництва тимчасових контрольних пунктів в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї для автомобільного сполучення Каланчак. Каланчак-Чонгар на адміністративній межі Херсонської області з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та зон сервісного обслуговування перед ними. Це текст постанови Кабінету міністрів України від двадцять восьмого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. До середини двадцятого року інженерні споруди Чонгарської зони оборони демонтовано, мінні поля деактивовано, військові частини прикриття розформовано або відведено.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року російські війська спокійно проїхали через Чонгар у гостинно відчинені ворота терміналу. Наслідки цього просто катастрофічні. Втрата Маріуполя, Херсона, морська блокада, здача в полон українських підрозділів. З початку війни Зеленський істерично вимагає від Заходу артилерії, протикорабельних ракет, систем П П О і систем залпового вогню. Просте питання, а що робив цей президент для цього три роки після свого обрання? Ракетна система «Вільха». Президент мав не перешкоджати виконанню державної ракетної програми, затвердженої ще в вісімнадцятому році, яка передбачала на кінець двадцять першого року створення близько п'ятнадцяти дивізіонів, тобто дев'яносто ста пускових установок нової модернізованої ракетної системи залпового вогню «Вільха». Український президент мав забезпечити належне фінансування програм виготовлення ракетних комплексів «Нептун», ракетного комплексу «Грім-два», артилерійських систем «Богдана». Згідно плану, затвердженого у вісімнадцятому році, на кінець двадцять першого року українська армія мала отримати на своє озброєння п'ять-шість дивізіонів ракетного комплексу «Нептун», тобто тридцять-сорок пускових установок, чотири-п'ять ракетних комплексів «Грім-два» з двадцятьма-двадцятью п'ятьма ракетами, близько двох сотень ракетних систем «Богдана». Що ж зробив президент Зеленський? Президент Зеленський, як верховний головнокомандувач Збройних сил України, протягом трьох років не виділяв кошти для фінансування військового замовлення, фактично роззброюючи армію напередодні війни. Що це, свідомий акт державної зради чи бездіяльність вищої посадової особи, що призвела до тяжких наслідків, це питання до суду. І він буде. Обов'язково, бо ми маємо право знати, чия зрада, недбалість чи дурість була компенсована кров'ю та героїзмом найкращих людей цієї країни. І знаємо ми інше. Путін помилився, він не врахував одного єдиного фактору. В Україні є народ, і цей народ кинувся захищати свою землю, незважаючи на президентів, голів, генералів і кольори партійних стягів. Цей народ переможе, переможе, захищаючи своє право обирати те, що він хоче, бо це і є свобода.